Доброго вечора. Це програма «З перших вуст». Сьогодні розтлумачимо останні зміни у державі, власне, законотворчі ініціативи. Зі мною у студії народний депутат від блоку Петра Порошенка Ігор Артюшенко. Вітаю вас, Ігор Андрійович.
Вітаю вас.
Ну, власне, найактуальнішими понині залишається питання конфлікту на Сході. Чи є сьогодні там дійсно перемир'я і як працює на сьогодні мирний план президента? Що можемо підсумувати?
Ну, на жаль, на сьогоднішній день можна констатувати те, що, не дивлячись на те, що з української сторони, да, якби виконувались вимоги підписаного так званих протоколів Мінськ-два, разом з тим ворогуюча сторона, я маю на увазі сепаратистів і війська Путіна, да, вони, ну, не захотіли, скажімо так, виконувати ці угоди. Тому на сьогоднішній день ситуація дійсно залишається важкою. По-перше, по-друге, лунають заклики з, з боку сепаратизму, знов, якби у них, як вони кажуть, починається весна, да, знов лунають заклики про, про те, що там звільнити Україну від так званих фашистів в їх розумінні.
Угу.
От, тому ситуація дійсно залишається важкою, а тому це от перше наше питання, питання мирного плану і стабілізації ситуації в країні, воно, воно стоїть на, найпершим, да, і від нього залежать всі інші питання. А разом з тим можемо усвідомити той факт, що якщо порівнювати ситуацію на фронті рік тому, а власне в якому стані перебувала тоді українська армія і в якому стані вона зараз, то можна констатувати, що нарешті у нас є люди, які дійсно пройшли вже це горнило війни, вони навчені, вони вміють воювати. Це по-перше. По-друге, вже краще забезпечення, якщо порівнювати, вже нема там ржавих автоматів чи ржавих патронів, як, на жаль, було от тієї весни.
Угу.
Да? Тобто українська армія на сьогоднішній день набагато більше підготовлена і вона здатна тримати оборону. Разом з тим підписаний закон для того, щоб дати сигнал і ворогуючій стороні, і всьому світу про те, що ми хочемо реалізувати саме мирний шлях, ну, реалізації в Україні. Я маю на увазі прийнятий закон про особливий статус, особливий порядок місцевого самоврядування на сході України. Хотів буквально пару слів про нього сказати, тому що щодо цього закону якраз є дуже багато перекручувань в СМІ. Тобто тези цього закону кажуть про наступне, що дійсно в рамках, як ми і до цього казали, в рамках децентралізації влади буде особливий порядок і збільшення повноважень на місцях. Але за ряду умов. Тобто умови – це повернення української влади, українського прапору на ці території. Це по-перше. По-друге, повернення українського законодавства, українських партій на ці території. Роззброєння, відвід важкої і не тільки важкої, взагалі відвід техніки з України. Да? Тільки після того будуть проведені вибори, на яких е, ну, буде надано більше повноважень місцевим органам влади. Тобто таким чином, от коли перекручують і кричать, що ми там слили Донбас, mm-hmm. ніхто його зливати не збирається. І президент чітко сказав про те, що жодного клаптику української землі ми не віддамо. Тобто ці вибори і збільшення повноважень можливі тільки після повернення української влади як такої на ці території.
Якщо говорити на майбутнє, от якими можуть бути вибори, навіть з заряду ось цих умов, в разі їх виконання, результати цих виборів, знаючи настрої населення, от ось ці ризики?
Ну, про настрої населення, знаєте, говорити важко, тому що особливо в тих регіонах, ну, по-перше, жодної соціології провести, ну, фактично неможливо. А разом з тим, вже люди, які там лишились, скажімо так, у них потихеньку починається прозріння, можна сказати. Якщо знову ж таки ми порівнюємо цю весну і минулу весну, да, коли там, ну, відверто кажучи, через там російську пропаганду було багато людей, дуже багато людей, да, які там кричали «Путін, прийди», да, то зараз людям відкриваються очі про те, що, ну, це не те, що вони хотіли, скажімо так. Тобто це була пропаганда, це була промивка мізків, і зараз люди розуміють, що в Україні мир, а на Донбасі війна. І тому якраз повернення української влади поверне туди мир. Тому я, я розумію, да, звичайно, що буде, будуть голосувати там люди зовсім за різні партії, і, звичайно, що вони будуть голосувати на Донбасі, електоральні симпатії не, не такі, як в Тернополі. Але разом з тим, якраз повернення туди українського законодавства і українських партій забезпечить демократичність, прозорість виборів.
Власне, питання Донбасу і миру на сході країни залишається актуальним, зокрема, і для прифронтової Запорізької області. На сьогодні ситуація, яка складається в політичній сфері Запорізької області, так, знову питання голови Запорізької обласної державної адміністрації, є певні призначення кадрові, з'явились нові заступники. А в цілому прокоментуйте ось цю стабільність політичну, чи є вона і чого чекати найближчим часом Запорізькій області, чи, можливо, знову залишимося без голови Запорізької обласної державної адміністрації на тривалий час, або ж ні?
В принципі, в Запорізькій області, що доказати політики, да, чи стабільності ситуації, то вона, вона в принципі, є стабільною. Тому що, по-перше, призначений голова обласної державної адміністрації, по-друге, є ряд заступників голови, вже їх чотири на цей момент, да, з них двоє на стажуванні. Тобто, в принципі, перший заступник – це людина, яка фактично керувала областю, я маю на увазі Георгія Самардака, який фактично там з жовтня місяця, ну, одноосібно, бо тоді якраз не було ні очільника області, ні інших заступників. Тому, в принципі, кадри готові, і я не вважаю, що ситуація може якось там дестабілізуватись. Інше питання, да, через ситуацію, яка склалася, на жаль, в Дніпропетровську, да, коли, ну, можливо, окрема людина, окремий олігарх вирішив, що він не тільки є бізнесменом, а ще й має право на якусь там державну власність і так далі. От, вирішив якось ну, пограти м'язами, чи я не знаю, як це правильно назвати. Через те, дійсно, так як ми знаходимося поряд, і нам Валентин Резніченко був призначений як рука президента, який, ну, вірний йому і, і готовий реалізовувати політику тут, то, звичайно, да, от ця от новина про перенаправлення Резніченка в Дніпропетровську область. Бо ситуація там набагато важча. Чому? Тому що всі кадри Дніпропетровської області за останній рік було побудовано якраз навколо Ігоря Валерійовича Коломойського. І разом з ним, звичайно, підуть, підуть і вони всі з посад. А тому Дніпропетровська область може залишити взагалі без кадрів як таких, і тому дуже швидко треба було приймати рішення. І якраз переведення, скажімо так, Резніченка в ту область каже про те, що, ну, президент розуміє всю ситуацію, розуміє, що в Запоріжжі є призначені люди, є основні заступники, вони вже, в принципі, один з них перший, да, в принципі, вже керував, тому я не баж-, не вважаю, що це якось дестабілізує ситуацію. Інша справа, да, що, можливо, вона знову почнеться, скажімо так, конкурс на заміщення вакантної посади першого обличчя.
Ну, ми кілька місяців поспіль фантазували на тему, хто може бути кандидатом. На сьогодні ваші прогнози.
Ну, я залишаюсь стояти на тій позиції, що я вважаю, що в Запоріжжі, як при фронтовій області, має бути людина призначення з військовим або правоохоронним досвідом для того, щоб, ну, скажімо так, жорсткою рукою наводити порядок. Да? Тому що область прифронтова і треба, <laughs> треба, ну, правильно реагувати на ті виклики, які є.
І повернімося до вашої безпосередньої діяльності в парламенті. Це законотворча діяльність. Зараз дуже багато говорять про те, що депутати насправді не займаються тією законотворчістю, які, тими законами, які потрібні, або ж ухвалюють урядові, або ж президентські, тобто самого цього процесу немає. Останні зміни – це, власне, закони щодо закупівлі лікарських засобів. Вам, як фахівцю в цій галузі, це близьке. От прокоментуйте от суть цього закону двадцять один п'ятдесят, що він має, от всі люди бачать, це підвищення цін на ліки сьогодні в аптеках. От як цей закон впливає, чи от практична його доцільність в цілому?
Дивіться, мова про цей закон, а власне про корупцію, яка відбувається так званій фармацевтичній мафії, так само щодо чиновників, які, ну, скажімо так, не дуже чисті на руку. Про, про подібні зміни до законодавства вже розмовила десь приблизно рік, і от нарешті, да, якби він був правильно прописаний і прийнятий Верховною Радою. А в чому суть? До цього всі тендерні державні закупівлі на лікарні, на реабілітаційні центри, ну, власне, на Міністерство охорони здоров'я, контролювалось виключно самим Міністерством охорони здоров'я. А через те якраз ми бачили, і я як в Запоріжжі, да, споглядав на це щодо наших міських, наприклад, чи обласної лікарні, це призводило до того, що, ну, скажімо так, чомусь, е- як такий гарний приклад, я пам'ятаю, шприц в аптеці там п'ятдесят коштував копійок, а лікарня закуповує по півтори гривні. Да?
Угу.
Тобто ми кажемо про ту систему відкатів, яка існувала за минулої влади і десь на місцях ще, на жаль, і досі залишилась.
От, тому прийняття того закону вводиться додатковий механізм, а саме закупівля цих ліків не під егідою Міністерства охорони здоров'я і, власне, цієї вертикалі чиновників, а під егідою міжнародних, неурядових, ну, не бізнес-організацій як таких, я маю на увазі організацію ООН, тобто, ну, сателітні організації ООН, раз, ЮНІСЕФ, два і Всесвітня організація охорони здоров'я. Тобто це ті організації, які ну, розуміють весь ринок фармацевтичний, який існує у всьому світі, да, і якраз за їх контролем можна прибрати з одного боку цю от фармацевтичну мафію, яка, ну, лобіює, їм вигідно продавати дорожче, да, ну, зрозуміло, через їх бізнес-інтереси, і з іншого боку надає можливості е, чиновникам, ну, відверто брати хабарі, тому що з'являються от, оці люди, скажімо так, від ООН, які під своїм наглядом будуть відбуватися закупівлі.
Кінцевий результат.
Таким чином, кінцевий результат ми побачимо на рівні зниження цін на ліки приблизно на двадцять відсотків.
Ми побачимо зміни цінові?
Це те, яке от прораховано, ну, головним експертним бюро.
Угу. А коли запрацює, тобто коли ми побачимо, побачимо ці двадцять відсотків.
Через два місяці. Через два місяці.
І ще одні, два, вірніше, законопроекти, вони поєднані щодо О С Б Б. Тобто ми бачили, перед голосуванням збиралися люди, були і запорізькі активісти під стінами Верховної Ради щодо питання О С Б Б як неприбуткових організацій. Ось ці два закони щодо оподаткування і повернення статусу неприбуткових організацій. Знову ж таки, що вони дають на практиці?
Дійсно, був мітинг під Верховною Радою, і дуже було, чесно, навіть приємно через те, що і запоріжці приїхали, тому що до того була маса звернень, але знаєте, як поки політики не бачать активності громади, то, ну, скажімо, не так швидко реагують. На, на, на листи не так швидко політик реагує, ніж на конкретний мітинг під стінами Верховної Ради. От колись ми таким займались, да, а зараз от інші люди, і чому я дуже прихильно до того.
Тобто, якби не було мітингу, рішення могло б бути іншим?
Я думаю, рішення іншим не могло бути, але там стояв чіткий термін. Ці зміни необхідно було прийняти до першого квітня, тому що вступав в силу якраз новий податковий закон, і якщо б ми зараз не прибрали, точніше навпаки, не повернули статус неприбутковості в О С Б Б, ну, фактично вони б не могли існувати. Тому що О С Б Б за своєю суттю це не є прибуткова організація. Якщо її обкласти податками, невідомо, з чого вони їх взагалі можуть платити. І взагалі зараз ті розмови, які ведуться щодо комунальної реформи, це якраз і розвиток є О С Б Б. Тобто тут якраз ми наступили, ну, на необхідність швидкого вирішення цього питання. Це по-перше, тобто О С Б Б у нас є тепер неприбутковими організаціями, що дасть їм можливість краще розвиватися. Це по-перше. По-друге, знизили податкову ставку на волонтерську діяльність, якщо до цього це було двадцять відсотків, зараз п'ятнадцять відсотків. Тобто, от, скажімо, ті зміни щодо природоохоронної діяльності і так далі. Тобто там зменшено ряд навантажень податкових на от, ну, прилічені мною структури, в тому числі заклади культури, наприклад.
Угу.
Тобто, ну, полегшили, скажімо так, да. Не дивлячись на ту дійсно важку ситуацію з наповненням бюджету, яка є, з тими півтора мільйонами біженцями, знищеною економікою, яка у нас двадцять два відсотки за минулий рік фактично економіки було знищено, те, що зараз перебуває в зоні військових дій, але ну, порахували і вирішили, що ну, принаймні трохи зменшити податкове навантаження все-таки вдається.
Днями ви відзначилися своєю боротьбою з гральним бізнесом. Були звинувачення на кшталт того, що нардеп має працювати в правовому полі.
Угу.
Ви ж вирішили так ефективніше трощити. От прокоментуйте цю ситуацію, наскільки мені відомо, ви потім звернулися вже до правоохоронних органів.
Звичайно.
От якщо порівняти, який механізм дієвіший, є якісь зміни вже в правовому полі, і прокоментуйте вашу позицію щодо ось такої боротьби, такої форми.
Дивіться, дійсно, ну, проблема ігорного бізнесу, я думаю, вона, ну, практично всім відома про те, що він весь заборонений, але він чомусь існує. Да? Тобто це питання якраз до прокуратури, до ем ве ес, в тому числі до ес бе у і так далі, тому що ми знаємо, наприклад, що, ну, звичайно, ігорний бізнес дає можливість фінансування, ну, криміналу як такому, який його кришує, а через те, звичайно, що у криміналу з'являються кошти для відкупу від судів, наприклад, чи для якоїсь іншої будь-якої незаконної діяльності. До цього дійсно звертався, починаючи з минулої, минулого літа, список через просто активістів-волонтерів надавали мені список, де знаходяться ці точки, я їх передавав в прокуратуру, в міліцію, але чомусь воно ніяк не вирішувалось. Потім в моїй програмі передвиборчій я чітко зазначив, що я вважаю, що подібних закладів не має бути в моєму окрузі. Тобто в інших там округах чи містах і селах це вже питання тих мажоритарщиків, які там пройшли.
Угу.
В мене є чітка зона відповідальності. Да? От, і тому якби це був, по-перше, вихідний день, тобто оці от закиди щодо там роботи в парламенті, воно я навмисно якби подібні і або там волонтерські акції, або от навіть такі, можливо сказати, радикальні, якраз планую на свої вихідні, тому що я розумію, що а, якраз в робочі дні я маю займатися законотворчою діяльністю, але ну, хто як проводить вихідні, <laughs> скажімо так. Але дійсно, ми хотіли звернути увагу правоохоронних органів на те, що дійсно мешканці знають, що ці заклади існують. Знають про те, що от конкретно цей заклад, який був, там навіть не ігрові автомати, там розлив алкоголю без жодної документації взагалі на приватного підприємця.
Угу.
Тобто повністю незаконна точка стоїть на зупинці, її всі знають, і чомусь ніхто, Ленінський райвідділ, якби не хоче, ну, нічого зробити з, з тим, щоб її просто закрити, якби порушити кримінальні справи і так далі.
От в умовах, коли ми говоримо про те, що потрібні гроші до бюджету, потрібні надходження і про гральний бізнес, який попри заборону існує, як ви ставитесь до легалізації і в тому ж плані наповнення бюджету? Наскільки це доцільно, от ваша особиста позиція?
Дивіться, я можу, по-перше, моя позиція, те, що я вважаю, що взагалі ігорний бізнес, він недоцільний, неправильний, бо як лікар можу сказати, що ігорна залежність, так само як нікотинова, як алкогольна, це такий самий вид залежності.
Угу.
Інша справа, що коли є от так звані оці однорукі бандити у вигляді гральних автоматів, коли вони діють незаконно, коли туди ходять студенти неповнолітні, робітники з заводів, програють там всю свою зарплату через цю залежність, да, вироблену.
А це несе що? Зубожіння в сім'ї, той самий алкоголізм і так далі. Тобто от щодо них тут стовідсоткова принципова позиція, що такого не може бути. Інша справа, якщо ми говоримо, наприклад, про якесь компромісне рішення щодо, наприклад, спеціалізованих зон. Наприклад, п'ятизірковий готель, в якому багаті люди, якщо вони, ну, там, їх це цікавить, да, вони можуть прийти, програти гроші, а через це наповнити бюджет. Так само, наприклад, ну, якісь закриті зони, знаєте, як в США, да, Лас-Вегас. Усюди заборонено, але є посеред пустелі місто, от де можна. Туди точно ні студент не поїде, ні робітник, ні... Ну, тобто це не призведе до якихось там наслідків, власне, до суспільства, якісь, якщо туди будуть їздити мільйонери, да, або, знову ж таки, оті чиновники-корупціонери, яким дуже легко достаються гроші. Тому, як варіант, можу я погодитись на те, наприклад, в депресивному регіоні, ну, як ми такий приклад вибрали, там, наприклад, там Степногорськ, наприклад, uh-huh. у нас є в Запоріжжі, яке місто помираюче. Можливо, там тоді є компромісне якесь рішення, але тоді воно буде легальним, тоді буде наповнитися бюджет, працівники, які там працюють, будуть отримувати зарплати, і, ну, офіційні, да? Тобто, можливо, компромісне рішення в такий варіант. Але на сьогоднішній день цей варіант не діє, воно знаходиться все поза законом, і хотів якоби доповнити, да, дійсно, після цієї акції вже через день ми подали список гральних точок, які мені, до речі, надали громадяни, на мій заклик відреагували, голові ем ве ес, щодо того, що ви їх закриєте, а не то, ну вибачте, але я буду реалізовувати свою програму. На сьогоднішній день можу сказати, що в Ленінському районі дуже сильно міліція працює, я вже знаю, там близько десяти точок вже закрито. Ну, подивимось по результатам кінцевим. Тобто ми разом з однодумцями проведемо, я думаю, найближчими днями рейд просто знову ж таки по Ленінському району. Якщо міліція виконала вимоги, да, і поновила законність, скажімо так, то я тільки потисну руку і скажу, молодці, хлопці гарно спрацювали.
І на завершення повернемося до саме політики. А днями в програмі «По суті» ваш колега по коаліції від блоку Петра Порошенка Микола Фролов зробив таку заяву щодо того, що частина депутатів в Верховній Раді готові голосувати за відставку уряду Яценюка і Яценюка самого. Прокоментуйте, яка на сьогодні ситуація в коаліції, а яка ситуація в роботі з урядом, і от ризики, чим це загрожує і якою буде подальша політична ситуація саме при владі.
Ну, дійсно, такі розмови ведуться, і навіть не, не тільки про Яценюка, а про будь-якого, в принципі, міністра і так далі, бо є різні точки зору на ситуацію. Ми розуміємо, що нинішній уряд, він, ну, як сам Яценюк і каже, уряд камікадзе, і всі це добре розуміють, бо, ну, те, що я казав і на минулій передачі, да, про те, що, ну, ми розуміємо, що завтра у нас не збільшиться пенсії в три рази. Я б з радістю проголосував би за такий закон, але я розумію, що, ну, елементарно не буде звідки взяти гроші в бюджет.
Але разом з тим можу сказати, що ну, думки неоднозначні щодо там відставки, не відставки, бо важкість ситуації є, є конкретні зауваження до роботи уряду, тому що, власне, уряд має проводити ті реформи, принаймні, які вже там частково проголосовані, бо депутат пропонує і надає законодавчу ініціативу, реалізовується це виконавчою владою, якою є уряд, якою є там виконкоми, ну, обласних державних адміністрацій і так далі.
Угу.
Бо є такі запитання. Разом з тим, ми десь от маємо знайти ту золоту середину між вимагати від уряду реалізовувати реформи і не допустити розвалу коаліції.
Угу.
Бо, ну, якщо нинішній уряд піде в відставку, то, звичайно, що та коаліція, яка сформована проєвропейська, демократична, да, і ось конституційною більшістю, вона, вона не зможе функціонувати, а в сьогоднішній ситуації зовнішньою загрозою цього допустити не можна. Тому тут якби моя особиста позиція, десь схиляюсь посередині, тобто не вимагати відставки, а робити все для того, щоб вони краще працювали. Да, з критикою, да, тобто критикувати, грубо кажучи, те, що називається, можливо, там не публічно, але тягати за краватку і казати, а чому ви не зробили перше, друге і третє. Да? Але, ну, відставки не вирішить цієї проблеми просто.
На цьому змушені завершити. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч, за можливість через нас зустрітися з глядачем. На жаль, багато питань. Я сподіваюся, що буде можливість поставити їх вам. Ще раз нагадаю, це був Ігор Артюшенко, народний депутат України від блоку Петра Порошенка. Успіхів вам у роботі. Глядачам дякую, що довіряєте і дивитесь. Зустрінемося у цій студії рівно за тиждень. Тримаємося.